Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Зараз поговоримо про ситуацію на Близькому Сході. Цей липень закінчився тим, що одного з лідерів палестинського групування ХАМАС Ісмаїла Ганію убили у столиці Ірану. І зараз вже, власне, стало відомо сьогодні, що, верніше вчора, що в Ірані арештували десятки людей після вбивства ватажка Хамасу, а в тому числі високопоставлених офіцерів розвідки, військових і штабних працівників у військовому пансіонаті в Тегерані у відповідь на величезний і принизливий пролом у системі безпеки, який, власне, і уможливив вбивство одного з лідерів Хамасу Ісмаїла Гані. Що це означає і як це може змінити ситуацію на Близькому Сході? Про це говоримо з нашим гостем Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас, пані Тетяно.
Пане Сергію, хочеться, щоб ви ось більш детальніше розповіли нам про цю ситуацію, тому що у нас тут своя війна, та там війна на Близькому Сході, звичайно, триває набагато довше, аніж у нас. І є таке, знаєте, що десь ми звикли до того, що там періодично відбувається загострення, але цього разу що це відбулося і як це може вплинути на ситуацію в світі загалом?
Ну, голова політради, секретар політбюро Хамасу Ісмаїл Ханія приїхав на інаугурацію новообраного президента Ірану. Він там зустрічався не тільки з ним, а з багатьма з корпусу вартових ісламської революції, але взагалі з сектору безпеки іранського, використавши цю поїздку не тільки як ритуальну, але й як ділову частину своєї програми підтримки Хамасу, <coughs> пошуку нових ресурсів і, головне, позиції по переговорам по сектору газу з Ізраїлем, на які поступки йти, на які не йти. І от дуже символічно, що це публічна поїздка, це дуже широко висвітлювалося не тільки в Ірані, а по всьому регіону, як і вся інаугурація новообраного президента Ірану. От зупинився він після цього в будинку, який охороняється спеціальним підрозділом Корпусу вартових Ісламської революції. Цей же ж підрозділ охороняє вищих осіб держави, включно з Рахбаром, верховним лідером. Ну, потім відбувся вибух, в результаті якого він загинув. Там різні версії зараз гуляють. Я так розумію, що іранці не хочуть визнавати, що там була вибухівка. Ну, от, а говорять про якусь, ну, якийсь гранатомет, типу гранатомет, з якого було завдано удар. От, з іншого боку, ізраїльтяни дуже хочуть, щоб думали, що там була вибухівка.
І зараз така боротьба версій, в яких кожна сторона для іранців невигідно одне, для ізраїльтян вигідно те. І кожна сторона просуває свою версію. Але це вже чисто, ну, з медійним ефектом для того, щоб більше принизити або більше зняти з себе провину. Саме головне, що це порушило баланс в Хамасі і було дуже гучним ляпасом, публічним ляпасом для іранців. Вони не можуть, їм не так важливий Ханія. Ну, там, наприклад, коли Арафат в свій час хотів встановити контакти, заручитися підтримкою Хомейні ще 40 років тому, то Хомейні його практично вигнав. І тривалий час, наприклад, перший генеральний секретар і, власне, творець Хамасу, шейх Ясін, він дуже обережно ставився до іранців і не допускав їх до своїх справ. Попередній голова перед Ханією, Машаль, він також мав дуже складні відносини з іранською стороною, з корпусом вартових ісламської революції, відстоюючи автономність і власні погляди на те, що робити і з ким співпрацювати. Ну, а Ханія був значно більш комфортний для іранської сторони. І от зараз іранці, з одного боку, дуже не хочуть вв'язуватись в велику війну, але змушені шукати, як їм здається, найрішучішу відповідь для того, щоб зберегти обличчя не стільки в регіоні, скільки перед власними громадянами. Більше 50% не прийшло на вибори, відмовивши в легітимності всім, і так званим реформаторам, і суперконсерваторам в Ірані. І після цього вбивства іранська громадська думка дуже критична. Вона каже: ви не витрачаєте половину нашого бюджету на підтримку хуситів, Хезболи і Хамасу, в той час, як ми голодаємо. Але ви ще неефективні, ви не можете захистити самих себе. І тому зараз іранці, керівництво корпусу шукає відповідь, яка би дозволила їм відновити свій статус і свій авторитет.
Угу. А власне, можливо, саме для того, щоб ось відновити свій статус і свій авторитет перед населенням, яке каже, що воно не може навіть захистити самих себе. В Єрусалим Пост вчора ввечері з'явилася новина про те, що Іран планує атакувати Ізраїль 12-13 серпня, у священний день катастрофи єврейського народу Тиша Беав. От чи може бути ось цей удар Ірану по Ізраїлю все ж таки в найближчі дні, і чи може бути це ось цією відповіддю?
Може, все може бути. Це може бути удар завтра, називають цифру, ну, дату 5 серпня, називають 12. Ну, минулий раз в квітні вони чекали рівно 2 тижні, бо є ж технічна сторона, треба прокласти маршрути для ракети, для дронів, треба залучитися, ну, не те, що заручитися підтримкою проксі, але теж їм підготуватися. Хезболі, Катаєб Хезбола в Іраку, там сирійцями щось вирішити, наскільки вони будуть задіяні, хусити. Це все треба синхронізувати, треба один якийсь штаб, який це все спланує. І при цьому всьому треба розуміти, що ізраїльтяни не сидять на місці і не чекають, поки по ним вдарять, збирають розвідувальну інформацію і також готують впритул до удару превентивного по частині, принаймні, розгорнутих пускових установок. Тому може бути що завгодно. Може бути напад на посольство, наприклад, ізраїльське десь в Європі.
Угу.
І після цього вони скажуть, що наша помста вже відбулась. Може бути напад на єврейську школу якусь. Тобто варіантів відповіді багато. Їм головне, щоб ця відповідь була переконливою для своїх громадян, щоб вони показали силу і перемогу. І надули її ще медійно. <laughs> Розказали, які вони страшні і як їх треба боятися.
Угу. Ну, це справді так. Зараз ізраїльські військові перебувають у стані підвищеної бойової готовності перед ось цим можливим ударом у відповідь з боку Ірану і Гезболи. І там прем'єр Ізраїлю Нетаньяху провів нараду, на якій оцінив підготовку командування армії оборони Ізраїлю. А тут же ж справді може бути таке, що буде удар не по Ізраїлю, а десь в Європі, правда, як ви зазначили, по єврейським школам, по посольству Ізраїлю. Чи це можливо? Чи може ось цей конфлікт перекинутися зараз вже на Європу?
Да, звичайно. Да, звичайно, можливо. Ну що, у корпусу вартових достатньо велике портфоліо терористичних актів, які вони вчиняли в Європі. Так що, або згадаємо там, ну, в Латинській Америці. Тобто все можливо. Я думаю, у них всі можливі варіанти на столі.
Угу. Так, пане Сергію, хочу ще одну ситуацію з вами розглянути. Вчора посольство Сполучених Штатів у Бейруті і так само і Канада, і Великобританія закликало своїх громадян покинути Ліван найближчим часом будь-якими можливими рейсами, а якщо ні, вони їм сказали підготувати плани дій на випадок надзвичайних ситуацій і бути готовими сховатися на місці протягом тривалого часу. Так само наше МЗС рекомендує українцям, по-перше, виїжджати з Лівану, хто там лишився на тлі погіршення безпекової ситуації на Близькому Сході, і, по-друге, утриматися від поїздок до Лівану. Чого там можемо чекати?
Ну, давайте не забувати, що напередодні, перед тим, як був знищений Ханія, було вбито також військового керівника Хезболи ліванської. І саме Хезбола зараз є драйвером, ну, наприклад, втягнення Сирії у війну. Емісари Хезболи зараз працюють там з братом Асада для того, щоб він командир 4-ї дивізії. Ну, і взагалі в нього там є свої підрозділи для того, щоб вони підключилися. І Хезбола розробляє як спільні плани з Іраном, так і свої власні плани відплати за вбивство свого військового керівника. Ну, фактично вбитий був начальником штаба Хезболи. От, ну, і тут ще одне. Очевидно, що операція в Газі завершиться там, ну, якщо не в цьому місяці, то в вересні точно. А Нетаньягу, ну, очевидно, розглядає війну як дуже вдалий спосіб продовжити своє перебування на посаді прем'єр-міністра. І в таборі Нетаньягу звучать голоси про те, що треба, після того, як ми завдали нищівної поразки Хамасу, треба також розібратися з Ліваном і з Хезболою, власне, з Хезболою. Ну, це дуже небезпечні речі. Тут можуть зійтися інтереси обох сторін, і Нетаньягу, і Хезболи, в тому, щоб підвищити напругу на півдні Лівана. От, і, ну, треба нагадати, що ізраїльтяни вели дві війни в Лівані. Обидві закінчились для них дуже погано. І це буде не, ну, страшна авантюра, якщо Нетаньягу почне щось робити на півдні Лівану.
Угу. Зрозуміло. Пане Сергію, і тут у мене виникає, знаєте, яке питання. Звичайно, що нам найбільше болить наша війна, але ми розуміємо, що черговий етап війни, гарячої війни на Близькому Сході може позначитися на ставленні до нашої війни наших європейських партнерів і Сполучених Штатів. Ось як ви вважаєте, як це може вплинути на нашу війну?
Ну, як добре, так і погано. Все може бути в різні боки. Ну, звичайно, там ми всі говоримо про ресурси, які, про світову увагу. Світова увага – це теж ресурс дуже важливий. Коли громадська думка сконцентрована на несправедливій російській агресії, то політикам легше приймати рішення. Ну, з одного боку. А з іншого боку, ну, я, чесно кажучи, не вірю, що якщо раптом в керівництві Ірану буде колективне самогубство і вони спровокують повномасштабну регіональну війну, що Ісламська Республіка Іран переживе цю війну.
З такими величезними напруженнями, які існують в Ірані, зокрема навіть уже в естеблішмент це передається, ми можемо побачити, як замість консолідованого цього Росія, Іран, там ще там Північна Корея, один пазл з цієї вісі може випасти. Ну, наприклад, такий може бути результат. Або інше, прокалькулюємо, якщо іранці докладають зусиль для війни, і Росія стає їх союзником відкритим. Це позначиться як в ставленні Ізраїля до Росії.
Угу.
Так, рано чи пізно доведеться визначатися іншим арабським державам, які зовсім не союзники Ірану, а швидше країни, які його бояться, ну, крім, можливо, тільки Іраку, нинішнього Іраку. От, і їхнє головне завдання було зберігати нейтралітет. Але <laughs> коли проти них буде так чи інакше, бойові дії будуть розгортатися над їх головами.
Угу.
І це будуть сумісні бойові дії Ірану і Росії, наприклад, то визначатися вони будуть. І визначатися вони будуть на користь Сполучених Штатів, як єдиного гаранта їхньої безпеки в цій ситуації. Тобто варіанти є, насправді, як позитивні, так і негативні для нас.
Угу. Ви тут згадали і Росію, і Сполучені Штати. От реакція цих країн, вона так само цікава. Тим більше, от як стало відомо, президент Сполучених Штатів Джо Байден, він погрожував Бен'яміну Нетаньяху припинити допомогу країні, закликав його припинити ескалацію і негайно приступити до досягнення угоди про припинення вогню в Газі. Та от ви сказали, що в Газі, можливо, все припиниться восени. Ось, і він сказав про те, що він глибоко розчарований наслідками вбивств лідера Хамасу і командира Хезболи. Як Штати можуть використати цю ситуацію, і як вони зараз можуть повпливати на Близький Схід?
Ну, а перед цим маленька ремарка. Я так собі міркую, що десь в двох третинах випадків, коли ізраїльтяни знищували якогось лідера своїх супротивників, вони досягали тактичної перемоги і стратегічних великих проблем. <laughs> Тому, коли Байден каже, що він розлючений, я його прекрасно розумію. Тому що 5 хвилин слави, а потім роки проблем це вбивство породжує.
Угу.
Як Штати в умовах передвиборчої кампанії, Сполучені Штати, вірніше Демократична партія і президент Байден вкрай не зацікавлені у війні на Близькому Сході.
Вкрай. Тому вони роблять все, щоб цього не сталося. Нетаньягу не сприймається як партнер. Нетаньягу зараз побачив, зробив ставку на, очевидно, на суперника Байдена і відчуває, що в нього розв'язані руки, оскільки президент Байден не буде далі балотуватися, і робить такі кроки, які наближають війну.
Угу.
Це викликає роздратування, безперечно.
Угу. У Сполучених Штатів. А Росія зацікавлена в цій війні? Який вона матиме зиск?
Виглядає, що так. Ну, ще одна війна, в яку будуть так чи інакше втягнені Сполучені Штати. Це ресурси зменшуються у Сполучених Штатів, там ціни на нафту зростають, нестабільність в самих Штатах посилюється. Вони бачать суцільні бонуси від цієї ситуації.
А як от, власне, Росія зараз може посилити ці бонуси і от чим вона може підкинути, знаєте, дрова в ось цей вогонь, який тільки розгоряється?
І тому вони...
Тому що ж вона справді має і контакти з Іраном, і з Ізраїлем у них є якісь певні відносини, нехай вони погіршилися, але вони є.
Ну, я не дуже бачу, щоб вони погіршились. Нетаньягу як був путіністом, так і залишається. А як вона може посилити? Вона може обіцяти Ірану підтримку, вона може обіцяти ділитися розвідувальною інформацією, вона може підкидати їм неправдиву інформацію там про слабкість, наприклад, або про те, що Іран стоїть перед екзистенційним викликом, що їм треба бити першими, наприклад, бо Ізраїль вже готує превентивний удар по території Ірану, що, до речі, може бути правдою, просто їм ніхто не дасть просто так це зробити. Тобто створювати, Росія може обіцяти підтримку і підсилювати страхи іранського керівництва з тим, щоб зробити їхні дії ірраціональними.
Угу. Угу. А таким чином, от якщо Росія почне підтримувати та своїх союзників по цій війні, а чи зможе вона зіграти так, щоб вся увага була прикута до війни на Близькому Сході, але відвернулася від війни в Україні, і тоді в Росії тут розв'язуються ще більше руки?
Ні, я не думаю. Війна в Європі є війна в Європі. І є от з останніх розмов з колегами, які працюють з Єврокомісією, наприклад, з європарламентарями, вони розповідають, що дуже чітке є уявлення про те, що якщо Україна, не дай Боже, впаде, вони наступні. І плани розгортання і промисловості, і військ, вони вони на роки вперед вже розписані, в це інвестовані гроші. Тому в цьому сенсі нічого не зміниться.
Угу. А що, як ми маємо реагувати на те, що зараз відбувається на Близькому Сході, якої позиції ми маємо дотримуватися, щоб і про нас не забували, так, що у нас є війна, і на нас так само звернули увагу, але і щоб ми не втрачали авторитет так само?
Ну, ми маємо займати на Близькому Сході миротворчу позицію, закликати всі сторони до негайної деескалації, до гуманітарних питань, ну, от, і проповідувати мир, так само, як ці країни проповідують його нам.
Угу. Це ми маємо робити в першу чергу дипломатичними каналами, я так розумію, і на різних міжнародних майданчиках.
Та, безперечно. Ну, ми ж чуємо із Саудівської Аравії, там, з інших арабських країн заклики до миру, до негайних переговорів. Ну, чому б не повторити нам те ж саме, що говорять вони?
Угу. Ну, тут питання, наскільки до нас будуть дослухатися і наскільки ми зараз значимі в світі в цьому питанні. Як ви це бачите?
Ну, ми значно значиміші, ніж були декілька років тому. Ну, на жаль, в зв'язку з трагічними подіями, але наш голос тепер чогось таки вартий. От, а прислухатися, ну, чи будуть, ну, так само, як ми прислухаємось до подібних закликів.
Угу. Зрозуміло. Пане Сергію, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був разом із нами на зв'язку. Нагадаю, що через загострення ситуації на Близькому Сході Україна організувала вже евакуацію з небезпечних районів Лівану 30 громадянам. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Днем раніше в МЗС України заявили, що наполегливо рекомендують громадянам України утриматися від будь-яких поїздок до Лівану до стабілізації безпекової ситуації, а тим, хто перебуває в цій країні, знаходитись в безпечних місцях. Так само Сполучені Штати і Британія, і Канада закликали своїх громадян уникати поїздок до Лівану і сказали, чим швидше виїхати з Лівану і так само бути готовим до того, щоб перебувати в безпеці довгий час. Посольство США зазначило, що вже кілька авіакомпаній призупинили або скасували свої рейси. І, крім того, багато рейсів були вже розпродані, для того, щоб виїхати. Нагадаю, що 27 липня в результаті ракетного обстрілу на окупованих Ізраїлем Голанських висотах тоді загинуло 12 дітей. Ізраїль звинуватив в атаці радикальне угруповання Хезбула, яке є впливовим у Лівані. Уряд Лівану в неділю звернувся до США з проханням закликати Ізраїль до стримності. Того ж дня Кабінет безпеки Ізраїлю уповноважив уряд відповісти на напад, і Хезбула заперечує будь-яку відповідальність атаку. Ну і тим часом через вбивства лідера палестинського угруповання Хамас Ісмаїла Ханію, якого вбили 31 Липня в столиці Ірану. Іран заявив, що буде і готує відповідь Ізраїлю. Як ми чули, як нам розповів пан Сергій Данилов, що це може бути не атака по самому Ізраїлю, це може бути навіть атака на посольство Ізраїлю в якихось країн Європи, школа ізраїльська так само десь на території країн Європи. Будемо спостерігати за цією ситуацією. Зараз же ж робимо паузу, слухаємо свіжі новини, після чого повертаємося і йдемо до вашої улюбленої рубрики про те, що ж там на болотах.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.